Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Книга пророка Йоїла, четверта глава, з дванадцятого по двадцять перший вірш. Нехай же вирушать народи і прийдуть на Йосафатову долину. Саме там я сяду, аби учинити суд над усіма навколишніми народами. Тож пускайте серпи в діло, оскільки доспіло жниво. Приходьте, топчіть, бо виноградні чавільні наповнені. Всі чани переливаються, бо намножилось у них зло. Натовпи, великі натовпи в долині рішань, адже близько день Господній у долині суду. Сонце і місяць потьмяніли, а зорі втрачають свій блиск. Господь загримить із Сіону і подасть свій голос з Єрусалима, так що затремтять небеса і земля. Але для свого народу Господь буде притулком, твердинею для дітей Ізраїля. І тоді ви переконаєтеся, що я Господь ваш Бог, котрий перебуває на Сіоні, на моїй святій горі. Єрусалим стане святим, і жодні чужинці більше не ходитимуть по його вулицях. У той день станеться таке, що гори сочитимуться виноградним соком, а з пагорбів потече молоко. Всі юдейські потоки наповняться водою, а з Господнього храму проб'ється джерело, яке напоїть долину Шитім. Єгипет перетвориться на пустелю, а Едом стане безлюдним голим степом за жорстоке насильство стосовно нащадків Юди, оскільки вони пролили невинну кров на їхній землі. Юдея ж навіки вічні буде заселеною, як і Єрусалим, з покоління в покоління. Я помщуся за їхню кров, за яку я ще не помстився. З того часу Господь перебуватиме на Сіоні. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.